Блядь, спотикається, спотикається. Ось до мені треба. Чуєш? Оце мені треба зробити, чи наклей, блядь, чи що зробити. Воно в мене совається, я і в хаті можу впасти з нею.
Казав батько пробочку добре з пляшки, це раз.
На сраку проти, що дурачок, блядь, у, у хату пробочку. Воно ж буде до, довбатися. Коротше, що не можете два мужики, блядь, оце зробити?
То сцепка хороша буде.
Оце тако, блядь, кажи, кажи, це, це... Кому казати? Нема кому казати, його твою мать. Вигнать його, що одного, що другого, йобаної мать, блядь. Ото живи собі сам.
Ага, Андрея оставим. Андрея.
Андрей. Андрей до той хоч раз приїжджає, де він мотається, бідолаха, і туди, і туди, він його срака вмилю.
Бо він шукає, де що свиснуть.
Угу.
Стояв компресор, де він?
Його срака вмилю, того Андрея.
Пішов? Срак от чого? От що свиснуть? О, це да. Він вже на гуску поклав око. Це приїду, це мати Наташина. Куди?
Не кричи, бо, блядь, попутіка.
На. Наталіна мати хоче в Карпатах.
Гуля, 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 гуля. Он, он до двійка сіра йде, бачиш? Гуля, гуля.
Хоче в, хоче в Карпатах гусей розвести цих холмогорів. Я кажу, матері простяки.
Хе-хе.
Обичні. Ні, ти мені не розказуй, бо, бо вроді ж породистий. І це.
До що, то що він хоче?
Ну, хоче вроді, щоб каже, так щось дам, каже, гривню дві, там, щоб чисто розводить, щоб водилися.
На базар, блядь, хай куплять собі. Або в інтернет, тік-тік-тік, блядь, і все. І гули, гусі холмогори.
Казав, що мати, що мені з мене буде гроші брати.
Ага, да. Угу.
Я ж свій. Це ми кажу, я, я кажу Андрію, ну так.
О, ось до диви, бачиш, навірно, то гусак іде такий пузатий, диви.
Угу.
Ось, ось до,
А то гуска. Ви як ви з батьком наче йдете, ні? Ковилаєтесь, ні?
ось диви, бач, диви, ось до, ось до, ось до, бачиш яке?
Ага, диви, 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 яке. Бачиш?
І, і воно диви, бачиш, така гуска. Не знаю.
Їх треба на поле виганяти, щоб паслися.
Я і на город хотіла, але ж воно дурне, не воно боїться, не хоче пастися, а вдруг, знаєш, накрила, да, да знеметься, хто де його знайде.